Меморіальний сайт «Жива пам'ять» презентували у Вінниці. На платформі вже зібрали більше тисячі історій полеглих захисників і захисниць з Вінницької громади. Тут розміщені світлини, відеоматеріали, спогади та розповіді про оборонців. Ініціаторами та адміністраторами сайту стали члени Ради родин загиблих захисників і захисниць при Вінницькому міському голові.
Щасливим та усміхненим свого сина Євгена Надія Красицька тепер бачить лише на світлинах. Євген Красицький пішов добровольцем на фронт у перші дні повномасштабного вторгнення росіян. Отримавши важке поранення, повернувся на передову, бо не захотів залишатись в тилу. Брав участь у боях на Херсонщині та Донеччині і саме там загинув у грудні минулого року. Пані Надія зберігає безліч світлин та спогадів про сина і тепер може поділитися ними на сайті «Жива пам'ять».
Це ж залишиться пам'ять. Я думаю, що не тільки мій син, а, мабуть, кожен, хто поліг, хотів, щоб за нього пам'ять про нього залишилася. Цей сайт дуже важливий, і я вважаю, що це дуже гарна ініціатива. Підтримую і розумію, що це дуже правильне рішення.
Меморіальний сайт «Жива пам'ять» – це платформа, яка збирає історії полеглих воїнів Вінниччини. Тут кожен може залишити спогади, додати фото чи відео, знайти місце поховання захисника і вшанувати його пам'ять. Над проєктом працювали вінницькі айтішники понад 6 місяців.
Основна суть цього ресурсу полягає в тому, щоб зберегти не просто, скажімо так, ім'я, дату народження, дату загибелі, а в тому, щоб розказати історію, чим жили ці люди, додати спогади про них, додати певні фотографії їхніх друзів, знайомих, родин. Тобто все те, що може продовжити їхнє життя на землі навіть після їхньої загибелі.
Ініціаторами створення веб-ресурсу стала Рада родин загиблих захисників і захисниць при міському голові. Саме вони будуть адмініструвати платформу, доповнювати її історіями та допомагати родинам увіковічнити пам'ять про своїх загиблих героїв.
Дуже хотілося, щоб він був саме серцем пам'яті для вінничан і для родин загиблих. Ніхто краще за самих родин не знає, як розказати і розширити особистість свого рідного. Тому це буде давати саме їм змога звертатися, писати.
На сайті зараз можна знайти уже понад 1000 історій про захисників із Вінницької громади. База постійно поновлюватиметься, аби зберегти пам'ять про кожного, хто віддав життя за Україну.
Ті ініціативи, які є в Ради родин загиблих, завжди підтримуємо. Тому що розуміємо, що це потрібно родинам, це потрібно дітям, які ростуть, які хочуть знати про своїх батьків все, які чи матерів наших героїнь, як жили, як вчились, як працювали.
На онлайн-ресурсі є розділ «Герої», де можна знайти оборонця за прізвищем або позивним. Також діє рубрика «Новини». У ній вінничани зможуть дізнатися про заходи вшанування пам'яті події, присвячені загиблим воїнам. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».